Колеги, я вас вітаю. Вирішив трошки попліткувати з вами. Дивіться, додавалися в мене цього сезону такі ППСні вулики. От, вирішив їх минулого року ще придбати. Ну, минулого року, десь під кінець року, придбав один вулик. От, думаю, на початку сезону потестую, як воно буде. От, получається, в нього посадив відводок. Відводок там пішов дуже класно в розвиток, воно мені сподобалося. От, я вирішив придбати ще декілька вуликів. Але то є якби не основна причина, чому я вирішив придбати пінополістирольні вулики, а основною причиною є їхня мобільність. Тому що в мене, як ви бачите, в основному дванадцятирамкові дерев'яні вулики. От, мені, якщо, наприклад, кудись з ними кочувати, блін, то ну, дуже тяжко є насправді. От, і мені треба, ну, щоб хтось допомагав. Але не завжди є там можливість, тим більше от такий сьогоднішній час, ну, щоб тобі хтось допоміг. Я вирішив протестувати десятирамкові пінополістирольні вулики, чи зможу я з ними там мобільно собі там сам рухатися. От, е, можете зауважити, вчора вже буквально я сюди з іншого точка, у мене є два невеличких точка, один тут, другий там в іншому місці. До речі, прикольно, що вони знаходяться на такій дистанції, що вони не пересікаються, тобто зльоту бджіл з точка на точок немає. Якраз відстань дозволяє робити рокіровочки, привозити звідтам сюди, звідси туди. То є дуже насправді прикольно. Можливо, воно там, знаєте, при огляді трошки є нюанси, тому що треба поїхати туди, там зайнятися, ну, там роботи, тут роботи. Але, наприклад, коли там я хочу перевести, наприклад, з одного на інший, то є взагалі, ну, миле діло. От, що, що, власне, вчора і відбулося. Я вчора переселив там е, відводочок пінополістирольний вулик, вечором привіз, сьогодні вони вже тут якби вийшли на обліт. Знову ж таки, бачите, в мене тут роїловочки є. Та роїловочка безвідказна, мені її подарив Іван Іванович, друг мій. От, я з неї розпочинав е, свій пасічний, ну, сезон, якби пасічну справу свою, скажімо так. Получається, першого роя я зловив на дану роїловку. Так що, Іван Іванович, дякую тобі за класну роїловочку, вона працює до сих пір. От. І я вчора привіз сюди е, дану роїловочку. Вони сьогодні вже тут вийшли на обліт. Зараз я вирішив скоренько перекинути їх вже у нормальний вулик, щоб вони вже тут ну, обживалися на новому місці, в нормальному вулику. Так що, друзі, зараз я їх переселяю в новий вулик, і вони вже будуть собі тут нормально обживатися у новій хатинці. А дана роїловка, напевно, ще буде працювати на ловлі роїв.
Так, зараз дуже так по-шустрому перекинув, без особливого там розглядання, що там до чого. Ройочок зайшов, мені здається, що тут у ньому неплідна маточка. Ну, потім побачимо, тому що я її там коли дивився, то розплоду тут не було на той момент. Можливо, ще заскоро було. Зараз отак от по дві рамочки скоренько сюди раз перекинув. Дві. Раз ще дві. А ну вже одну огляну скоренько. А, до речі, це є яєчко. Так що маточка почала яйцекладочку. Піджимаю заставною. Так, ті бджілочки, що тут, струсити обов'язково сюди їх. Ще, друзі, дивіться, бачите, колір у них такий цікавий виявився. Получається, залишки в мене були залишки різних кольорів. Я їх змішав всі докупи. Получився такий колір оливковий. Зразу мені він якби не, не дуже сильно сподобався. А дружина каже, блін, прикольний, мені подобається. І ще декілька вуликів у мене є пофарбованих в такий сірий. От, потім, можливо, буду їх чередувати. Там через один буде бджілкам зручніше, зручніше знаходити свою хатинку. Так що, друзі, от така от ситуація. От, хто користується з вас вже пінополістирольними вуликами, напишіть свої враження про дані вулики, чи подобається вам, чи не, ну, як воно взагалі, як розвиваються сім'ї. Мені буде дуже така корисна інформація, буду вдячний вам за, за дану інформацію. А зараз вам, друзі, бажаю гарного сезону. До нових зустрічей. Давайте, пока-пока.